81, 80-ка, 77, це 25-ка, 46-та.
Ваге, співзасновник волонтерського хабу, показує шеврони бригад, з яких розпочиналася колекція. Розповідає, працюють з перших днів повномасштабної війни. В об'єднанні понад 70 волонтерів. Зокрема, доправляють українським військовим спорядження та ліки. Бійці віддячують шевронами.
Нема цінніше або найменше, всі для нас однаково цінні. Я рахую, це честь для нас, що їхні шеврони тут знаходяться.
Зараз у колекції більш як 1000 шевронів. Деякі іменні з позивними бійців, які загинули. Є шеврони підрозділів. Один з них особливий для Ваге – від земляків.
Це патчі Nemesis Group, об'єднання вірменських військових в Збройних силах України. Дуже пишаюсь, там хлопців багато знаю, вони насправді кращі.
Є у колекції і шеврони з жартівливими написами.
Багатьом нравиться це, от, знаєте, передача «Я соромлюсь своє тіло», то я соромлюсь свого командира. І от всі, хто заходить, з хлопців бачать, дивляться і починають фоткати, мабуть, своїм командирам скидуть.
Окрім шевронів, бійці дарують прапори, показує Ваге. Є стяг із підписом Валерія Залужного.
Ну, це, будь ласка, бригада, от, Азов, підписані прапори, так? Це третя штурмова, 56-та бригада, Лють, Свобода, Рубіж, медична рота 56-ї бригади, Інтернаціональний легіон, чорний прапор. Це прапор Бахмута, один із останніх прапорів, які хлопці підписали і вивезли з Бахмута.
Шеврони і прапори, говорить Ваге, допомагають створити у просторі особливу атмосферу.
Кожного дня, коли ти тут бачиш, вони надихають. І, по-друге, коли заходять до тебе гості, військовослужбовці, то для них це от, вони розуміють, що вони в якусь свою ауру попали, і вони тут себе дуже-дуже добре почувають. Пригощаємо кавою, тут можна відпочити просто отак, трошки набрати сил. Ну і, як бачите, тут теж прапори різних бригад, підрозділів. Ну і також є прапори наших держав-партнерів, які до нас теж частенько завітають гості.
Опісля війни, кажуть волонтери, з усіх подарованих речей вони планують створити музей.
Будемо якийсь музей робити, бо крім шевронів та прапорів маємо ще інші речі, які хотілося б отак збирати людей, розповідати, особливо молоді, дітям, щоб вони розуміли, як це було, як це було важко.
Юлія Підгола, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.